Ми дослухалися до попереджень з-за кордону. І я, наприклад, був в Штатах, я вернувся за 4 дні до початку війни, але з Штатів ми проводили наради з нашою лідерською командою, і ми розвинули такий кризовий план. Тобто ми підготували бомбосховища, 3 бомбосховища, ми закупили продукти харчування, топливо, генератор. Ми не вірили, що піде з Білорусі. І тому ми знали, що уетс в нормальному місці, тобто все безпечно. От. Але прямо в перший день війни все почалося в Гостомелі. В принципі, вже після обіду ми бачили наше військо, воно на танках йшло в сторону Гостомеля. Перше чудо, що коли стало зрозумілим, що треба людей евакуювати, ті люди, які нам обіцяли, вони відмовились. Одна компанія запросила $5 тисяч за один мікроавтобус, і потім зателефонували, сказали, що ні-ні-ні, ніхто це не буде робити. Наші ангели, наші волонтери, які з Закарпаття, вони також почали шукати транспорт. Ну, коли чули люди в Закарпатті, що в Київ їхати, ніхто не хотів. І вони взяли, купили автобус старенький, і через 12 годин вже автобус забрав звідси людей. Тому що після того, як ми евакуювали абсолютно всіх, через 2 дні прилетіли снаряди. Для нас є 100% очевидним фактом, що якщо би наші кухарі, наші волонтери були на кемпусі, історія була б набагато трагічніша. Тому, з одного боку, ми розчаровані, що наш кемпус зазнав ушкоджень, з іншого боку, ми розуміємо, що все могло бути набагато гірше. А по-третє, ми зробимо новий музей, ми збережемо цей град, і ці ось шрами, які на нашому корпусі, вони будуть дуже важливим нагадуванням для, можливо, багатьох поколінь про війну.
І взагалі це чудо, що 3 гради прилетіли на цю локацію, де цей корпус, і жоден не влучив в саму будівлю. Взагалі це могло згоріти. Здається, 2 гради, вони не взірвалися. Один впав, поруч стояла каністра з диспаливом 20 літрів. Це ж могло все просто згоріти. Поруч є машина «Газель», вона згоріла, і вона якимось дивом не підпалила цей корпус. От і я хочу сказати, що я захоплений служінням сотень, сотень церков в Україні. Просто в одну секунду люди стали волонтерами, люди стали центрами для переселенців. І це дуже потужно. Це дуже потужно. Ті церкви, які були залучені в служіння, які бачили цей жах, мені здається, що вони набудуть якоїсь нової здатності говорити по-інакшому. В їх словах, в їх емоціях люди будуть чути, він знає, про що йде мова. Він був тут. Тому дуже важливо, мені здається, зараз, в першу чергу допомагати. От я переконаний, що коли хліб іде набагато раніше Біблії, потім Біблія сприймається з неймовірною любов'ю. Ми це бачили от постійно. Коли ми приїжджаємо другий, третій раз, і потім, а у вас є Біблія? Ой, ніколи не читала. О, а можна моїм внукам, там, дітям. Але спочатку була допомога, була якась симпатія, турбота, і вже потім проповідь. Дуже був сильний сигнал, те, що президент, він є у Києві, він не втік. І те, що очільники церков, вони також в Києві. Сьомий був день молитви війни або восьмий, була молитва Всеукраїнської ради церковних організацій у Софії. Багато предстоятелей церков, вони в Києві, вони в центрі міста. І для людей це дуже велике підбадьорення, що якщо вони тут, то, значить, Україна щось значить для їх життя. На одному з блокпостів ми протягом, напевно, місяця бачили минулого голову Верховної Ради. І ми віталися з ним, давали йому шоколад. І для мене, як громадянина України, це було таке підбадьорення, що він зараз діючий депутат, людина такого політичної ваги, він зараз стоїть як звичайний солдат на блокпосту. Значить, наша країна щось значить.
І якщо б мене хтось питав в Бучі, де був Бог, що він не так робив, я йому не буду пояснювати. Я скажу, я за Бога не можу відповідати, але я був поруч з вами. Я був в Бучі, я був в Гостомелі, я був в Києві. Я був заблокований в Бучі, студенти тут, в підвалах, і наші працівники, завідуючі кафедр студентами, батьки телефонують, вони хочуть гарантій якихось. І мій колега Федір Федорович, він завкафедри теології, і каже батькам: я, моя донька і син разом з вашими дітьми. От що ми можемо сказати щось більше? Через деякий час я зрозумів, що питання, де Бог, це воно некоректне. Питання, де людяність. І це питання не до Бога, це питання до нас. Коли я бачив, як жінка несла на плечах дитину от з руками так от по Бучі, неймовірно, от в такому от страх, в розпачі, де людяність? І коли ми бачимо ті руйнації, які є, коли ми чуємо інформацію про гвалтування, то це питання взагалі не до Бога. Я ніколи не чув, щоб хтось казав, де Бог, чи за що це. Я чув багато свідчень, що люди молилися, і Бог зберіг їх життя. Ця трагедія, вона зробила людей більш, можливо, чутливими, і люди у свій спосіб шукають шлях до Бога. І іноді цей їх шлях до Бога, він трошки не такий, як ми б хотіли. Я вважаю, що протягом війни було дуже багато покаянь, які не були проголошені словами вголос, але в серці люди не вернулися до Бога. Ми, як священнослужителі, ми маємо багато запрошень служити хліболамання військовим. Але такої присутності Божої благодаті, яку я відчував в лісах Пущі Водиці, звершуючи таїнство, молячися Отче наш з солдатами, я не відчував, напевно, ніколи. Коли ми звершуємо хліболамання, як ми це звершуємо в нашій традиції, є конкретне запрошення до людей, де ми пояснюємо, наприклад, що вони не зобов'язані, а вони можуть. Вони це роблять, тому що вони достойні, а вони удостоєні Богом. Вони це роблять, коли вони слабі, сильні в вірі, а можливо і слабі в вірі. Ми наголошуємо, що це стіл не церкви, а це стіл Бога. І це його воля, щоб усі об'єдналися цим столом. І далі в нашій традиції, коли ми служимо, ми говоримо: прийдіть, бо все готово. І потім ми говоримо: кров Христа пролита за тебе. І коли людина сповідує амінь, він сповідує свою віру.
Деякі підрозділи нас запрошували кілька разів, тому що кажуть, ми побачили, що ніхто з нашого підрозділу не був поранений, не загинув. Напевно, це тому, що ми звершували хліболамання. Ми не будемо говорити зараз за богослів'я Російської Федерації або його відсутність, його ущербність. Також є певні речі, які є в нас. Якимось чином, ну це моя думка, якимось чином Радянський Союз все ж таки був успішний у своєму прагненні локалізувати церкву в рамках культових споруд. Церква десь втратила цю можливість впливати. Сформувалося таке, говорячи академічною мовою, еклезіологічне гетто. Ми стали такими осідлими і ізольованими. Коли Україна здобула незалежність, ці зовнішні стіни, вони були зруйновані, їх немає. Але ми ще, багато з нас, ще 30 років, ми і так залишаємося в цих рамках. Тому зараз велике завдання відновити публічність Євангелія. От Євангеліє – це не політичний трактат, церква не політична партія, але Євангеліє настільки потужне, що воно має потенціал і навіть завдання впливати на усі сфери життя, включно з політикою. Тому, якщо би церква мала більш потужніший голос, вчила про богослов'я громадянства, що мати суспільну позицію – це духовно, голосувати мудро, відповідально – це достойно, не толерувати корупцію – це достойно. За 30 років ми мали набагато більше досягнень.